Трипільська ТЕС, що знаходиться у місті Українка на Київщині, зруйнована унаслідок масованої ракетної атаки окупанта РФ. Про це у коментарі «Інтерфакс Україна» повідомив голова наглядової ради Центренерго Андрій Гота. За його словами, унаслідок влучань сталася масштабна пожежа у турбінному цеху. На підприємстві ведуться роботи з локалізації займання. Ніхто із працівників зміни не загинув. Трипільська ТЕС – найпотужніша електростанція на Київщині, найбільший постачальник електроенергії у Київську, Житомирську та Черкаську області. Підприємство займає площу близько 281 гектара. ТЕС розташована на березі Канівського водосховища.